Тема нашого сьогоднішнього уроку – типи господарських операцій та їх вплив на баланс. Метою заняття нашого буде сьогодні вивчити <clears throat> типи господарських операцій та їх вплив на зміни у балансі згідно наших господарських процесів. Давайте пригадаємо. Господарська операція – це дія або подія, яка викликає зміни в структурі господарських засобів і джерел їх утворення. Різні господарські операції по-різному впливають на стан бухгалтерського балансу, але завжди у балансі зберігається рівність активу і пасиву. Запам'ятайте це, будь ласка. Якщо суми статей активу дорівнюють сумі статей пасиву, значить це баланс. Інакше той документ балансом не повинен називатися. По впливу на баланс всі господарські операції поділяються на чотири типи. І сьогодні з ними ми з вами познайомимося і проаналізуємо, як вони впливають і які зміни за собою несуть. Отже, наприклад, баланс підприємства на початок місяця. Ми маємо в активі основні засоби, матеріали, виробництво, рахунки в банку та готівку. У пасиві маємо такі статті: статутний капітал, прибуток, резервний капітал, кредити банків та постачальники. В сумі баланс активу і сума пасиву, як ми бачимо, у нас рівна. Значить, у нас правильний баланс початковий. Отже, перший тип господарських операцій – змін. Передбачає, що зміни відбуваються лише в структурі господарських засобів, тобто в активі балансу, але підсумок по активу в цілому залишається незмінним. І, як правило, вони відбуваються в активі балансу. Наприклад, отримано в касу підприємства з розрахункового рахунку в банку кошти в сумі п'ятнадцять тисяч гривень. Ми беремо свій початковий баланс, визначаємо, що в даній операції у нас задіяні дві, два рахунки – каса підприємства і розрахунковий рахунок в банку. Визначаємо, що в нас збільшується, яка стаття, яка зменшується. Отримано в касу, значить каса у нас збільшується. Тобто готівка в касі в нас збільшується на п'ятнадцять тисяч. А ми їх взяли із розрахункового рахунку в банку, значить рахунок в банку зменшується на п'ятнадцять тисяч. Потім ми робимо відповідні зміни в цих статтях.
І дивимося, що у сума балансу при цьому не змінилася. Тобто перший, операції першого типу характеризують зміну у складі капіталу в обігу, зумовлюють зміни лише в активі балансу. Як ми бачимо, актив збільшення статті, одна стаття активу збільшилась, друга стаття активу зменшилась на одну і ту ж саму суму. І підсумок балансу не змінився. Це є приклад операції першого типу. Переходимо до другого типу, який передбачає, що зміни відбуваються лише в структурі джерел господарських засобів, тобто в пасиві балансу, але підсумок по пасиву в цілому також залишається незмінним. Переходимо до нашого наступного прикладу. Наприклад, зараховано на збільшення статутного капіталу частину прибутку в сумі тридцять тисяч гривень. В даному випадку у нас задіяні статті балансу пасиву, статутний капітал і прибуток. Статутний капітал у нас збільшився на тридцять тисяч, а прибуток на тридцять тисяч зменшився. І сума балансу, як бачимо, також не змінилась. Тобто, другий тип операції передбачає збільшення статті пасиву одного і зменшення статті іншого виду пасиву на одну і ту ж саму суму. І при цьому підсумок балансу також є незмінним. Третій тип господарських операцій передбачає, що відбувається одночасне збільшення як господарських засобів, тобто активу балансу, так і засобів джерел їх утворення на одну і ту ж саму суму. І по пасиву балансу зростає, і по е, активу балансу підсумок збільшується, але в рівних частинах, що дозволяє зберегти сам баланс. Наприклад, оприбутковано на склад підприємства матеріали, придбані у постачальників на суму п'ятдесят тисяч гривень. Знову ж йдемо до нашого балансу і дивимося, у нас тут задіяні дві статті. У активі це в нас будуть матеріали, які збільшаться на п'ятдесят тисяч, і стаття пасиву постачальники, оскільки ми постачальникам винні кошти за матеріали, то також борг перед постачальниками у нас збільшується. І в сумі наші статті В сумі наші статті також збільшаться на п'ятдесят тисяч. При цьому підсумок балансу, що в активі, що в пасиві, також збільшиться на п'ятдесят тисяч і буде знову рівним. Тобто третій тип операцій передбачає збільшення статті активу і збільшення статті пасиву на одну і ту ж саму суму. І в результаті підсумок балансу також змінюється. Збільшується, але стає знову ж рівним, незмінним. І четвертий тип господарських операцій передбачає, що відбувається одночасне зменшення господарських засобів, так і джерел їх утворення на одну і ту ж саму суму. В цілому підсумок по активу і пасиву зменшується, але в рівних частинах, що дозволяє зберегти знову ж таки рівність балансу. Наприклад, з поточного рахунку підприємства перераховано заборгованість по сплаті за кредит в сумі двадцять тисяч гривень. Знову ж, статті нашого балансу тут задіяно поточний рахунок підприємства і кредит, кредити банків, дві статті в сумі двадцять тисяч. Тобто, що ми зробили? Ми з нашого поточного рахунку взяли двадцять тисяч і погасили кредит банку. Тобто зменшили заборгованість по кредитах, зменшили рахунки, суму рахунків в банках і також зменшили кредити банку. Тому ці статті в нас зменшуються на двадцять тисяч і сума балансу також зменшується в рівних частинах однаково, але залишається знову ж рівною. Тобто четвертий тип операцій <clears throat> робить зменшення статей активу і зменшення статті пасиву на одну й ту ж саму суму, на однакову суму. І підсумок балансу в цьому разі зменшується. Але те, що це баланс, видно по тому, що він є однаковим. Отже, давайте зробимо підсумки. Є чотири типи зміни балансів. Схематично їх можна відобразити ось так. Перший тип – це коли збільшення, одна стаття активу збільшується і ще одна стаття активу зменшується на одну й ту ж саму суму, і підсумок балансу не змінюється. Другий тип операції зв'язаний з пасивом балансу, коли одна стаття пасиву зменшується, і ще інша стаття пасиву також зменшується на одну й ту ж саму суму, і баланс при цьому сума не змінюється. Третій тип операцій передбачає збільшення статті активу і збільшення статті пасиву на одну й ту ж саму суму. При цьому баланс збільшується на таку ж саму суму і в активі, і в пасиві. І четвертий тип операції передбачає, що стаття, одна стаття активу зменшується, і ще одна стаття пасиву також зменшується на одну і ту ж саму суму. І підсумок балансу також зменшується. Але запам'ятайте, що баланс – це тоді, коли сума активу, сума статей пасиву дорівнює сумі статей активу. І ніяк по-іншому. Отже, кожна господарська операція вносить зміни щонайменше у дві статті балансу, як ми вже з вами побачили. Чи то в активі дві статті, чи в пасиві, чи одночасно одна в активі, одна в пасиві. Підсумок активу і пасиву балансу змінюється тільки тоді, коли господарська операція стосується одночасно засобів і господарських джерел їх утворення. Рівність підсумків активу і пасиву балансу зберігається після будь-якої операції.